Це рішення було прийнято колегіально, тому що ми знаємо, що зараз є три або навіть чотири університети, які першими в Україні відкривають магістерську програму магістерського рівня протезування і ортезування. Спочатку був перший великий крок – це доставка, устаткування та встановлення принтеру в госпіталі на кафедрі. Другий етап – це початок навчання спеціалістів, які вже в свою чергу будуть навчати майбутніх студентів та студентів, які вже зараз є, в роботі з ним та сучасним програмним забезпеченням, яке дозволить спростити та пришвидшити, на мій погляд, процес протезування та ортезування. Тренінги будуть проводити дві компанії. Перша компанія – це ВАСП, яка передала принтер нам, а ми передали його в університет, і компанія «Протеор», яка має, в, по-перше, має великий обсяг виробу протезно-ортопедичних виробів, таких як стопи, протезні набори, колінні вузли, а також має підрозділ, який займається виготовленням програмного забезпечення, програмне забезпечення, яке дозволяє за допомогою комп'ютера, своїх знань та навичок виробляти моделі гільз, які будуть надруковані за допомогою цього принтеру.
В навчальному процесі дуже є важливо мати можливість доступу до технологій, які забезпечують відпрацювання практичних навичок і вмінь. І, власне, завдяки власне, Handicap International ми отримали такий чудовий подарунок, який допоможе в навчанні наших майбутніх фахівців з протезування і ортезування, власне, відпрацьовувати навики, які би дозволяли друкувати протезно-ортезні вироби на цьому, власне, три де принтері. І тому це абсолютно нам відкриває всі можливості і горизонти в плані навчання, в плані відпрацювання практичної частини, власне, всіх тематик. І, як ми розуміємо, три де-технології – це є інноваційні технології, це є майбутнє, це дозволяє набагато нам розширювати наші послуги в сфері і протезування, ортезування, а також реабілітації, тому що дуже важливо є і передпротезна, і підчаспротезна, і постпротезна реабілітація пацієнтів наших.
Тому в першу чергу це буде для навчання, власне, майбутніх фахівців з протезування, ортезування. Так, звичайно, є викладачі, які будуть в нас задіяні в процесі навчання майбутніх фахівців з протезування, ортезування. І, власне, завдяки нашим партнерам і даній організації буде проведено спочатку навчання, власне, для викладацького складу, які будуть в подальшому викладати ці дисципліни, власне, на магістерській програмі протезування та ортезування.
У нас з кожним роком стає більше кафедр на базі нашого госпіталю, і це добра співпраця, тому що і наука, і практика мають іти поруч, і одна від одна без практики наука так само, як і наука без практики. Ми мусимо розвиватися. Сьогодні новий етап. Ми отримали три де принтер, який так само буде використовуватися і нами, як і університетською базою, кафедрою реабілітації. Звичайно, що він нам допоможе, нашим фахівцям з фізичної та реабілітаційної медицини, покращити надання, власне, реабілітаційної послуги, тому що за допомогою того три де принтера ми зможемо виготовити протези, попередні протези, для того, щоб вертикалізувати пацієнта. Цей принтер, який прямо на нашій базі буде використовувати, звичайно, це потужно. А така співпраця разом з університетською кафедрою – це насправді чудово. Так що дякуємо.
Він є дуже актуальний і корисний як для кафедри, так і для госпіталю, тому що ми зможемо надавати допротезну реабілітацію кваліфіковану нашим пацієнтам, а також моделювати первинні навчальні протези для пацієнтів, а далі вже будемо співпрацювати з нашими колегами, які є в Superhuman, або з іншими представниками, яких вибере наш пацієнт.
Для університету появляються хороші можливості. Ми е, можемо лікувати пацієнтів, які потребують, власне, виробів цього три де принтера, і поза тим навчати здобувачів освіти, як відбувається, власне, процес друку, процес реабілітації пацієнтів з ампутаціями. Це, власне, стосується і магістрів, і бакалаврів, і здобувачів освіти на післядипломному рівні. Ми будемо старатися залучити усі категорії осіб, які в нас навчаються в університеті.